Як і власне обіцяли, зараз ми розкажемо про українців, які створили унікальний за дизайном і призначенням цивільний автомобіль із макетом кулеметів.
Угу. Ото нормально. А ще про те, як головний інженер Тесли втік від Ілона Маска.
О!
То так звучить, як і від бабусі втік, і від дідуся втік, і від Ілона Маска втік.
І від дідуся втік.
Та ще й встиг запустити стартап з транспортним засобом, який дешевший смартфона. Ну і наше авто японці масово орендують китайські заводи. Інтересно.
Угу. Відповіді на ці питання просто зараз в нашій традиційній рубриці «Автоновини». Дивимось.
Попри стрибки валютного курсу і подорожчання, українці знову активно скуповують нові машини. За травень наш народ придбав 6859 нових авто. Це на 12% більше, аніж у квітні, і майже на 20% більше, ніж у травні минулого року. Але головне не зовсім у цифрах. Вперше у топ-п'ятірку лідерів за продажами пробився китайський бренд BYD. А на загал найбільше українців приваблюють автомобілі Toyota, Volkswagen, Renault і Шкода. Подивіться на статистику травня, щоб зрозуміти лідерів за водійськими вподобаннями, а значить, тренди відомі. Найдешевший у світі електромотоцикл запропонував світові Майк Спенсер, колишній головний інженер Тесла, який втік від Ілона Маска до Індії. Саме там він запустив стартап і виробництво електробайка під назвою Zeno Enara. І серійний мотоцикл зі швидкістю 120 км за годину, усього 6-годинним циклом зарядки і пробігом 95 км тепер можна придбати за $1400. Це дешевше, ніж iPhone. А якщо взяти орендну батарею, то ціна Zeno Enara взагалі падає до позначки $930. А все тому, що Майк Спенсер – геній стратегії. Він запускав заправки Tesla Supercharger і відповідав за акумуляторні технології. Проте розійшовся з одіозним керівником Тесли і тепер випускає найдешевші електромотоцикли на планеті Земля. Як тобі таке, Ілон Маск? А тепер про серійні автоновинки. На цей раз з бюджетної ніші, максимально цікавої для наших водіїв. Toyota презентувала найдешевший компакт-кросовер Aygo X нового покоління. Модерновий дизайн і усього 3,7 метра довжини, з мікроскопічним заднім рядом сидінь, зате з витратою лише 3,8 літра на сотню. При цьому Aygo X має усього один двигун, гібрид аж на 116 сил, що для такого малюка більше, ніж достатньо. У салоні лаконічний, але веселий молодіжний дизайн, купа підзарядок, екранчиків та USB-портів. Та й ціна практично студентська – 19 тисяч євро за базову версію. Nissan вивів на ринок бюджетний пікап Z9. Щоправда, для серійного виробництва довелося позичити конвеєр у китайського гіганта Dongfeng, який вже має досвід спільного виробництва з японцями, зокрема з Хондою. Відтак схема накатана. Десь пікап буде продаватися як Nissan Z9, а дехто їздитиме на Dongfeng Z9. Зате вкрай бюджетно і доволі потужно, адже бензинова турбочетвірка працює як генератор для двох електромоторів. Тому моноприводна версія має в арсеналі 326 сил, а версія 4х4 аж 435 коней.
І цей пікап досить комфортний. Є масажні крісла, висувні підножки, здоровенний дисплей та шкіряні сидіння. І головне, ціна на цей Nissan, вибачте, Dongfeng Z9 починається від 22 тисяч доларів, що дешевше, ніж Renault Duster. Ось вам і схема. Kia змістила акценти в сегмент сімейних цінностей і презентувала новинку для Європи під назвою PV5. Невеликий, але вкрай практичний, майже квадратний мінівен, набір абсолютно родинних фішок. Від опцій до трансформації салона і завантаження багажника. Слайдерні дверцята, купа кишень, поличок та ніж для всіх членів родини. І дуже крутий набір опцій безпеки, навігації та камер огляду. Словом, справжній родинний броньовичок. У винятково електричному виконанні у двох версіях: 122 сили і пробіг на одному циклі 280 км або на 163 конячки з дистанцією 400 км, але мінімум за 37 тисяч доларів. Наостанок про атиповий проект скаженої автомобільної фантазії в українському виконанні. Це проект української студії автодизайну «Спецавтотюнінг», варіація на тему автомобіля Бетмена, тільки крутіша за голівудські проекти. Тому що це не муляж, а реальна машина, створена з композитних матеріалів та елементів, надрукованих на 3D-принтері, на базі колись помаранчевого купе Mercedes CL55 AMG. Фантастичний за рівнем виконання кузов, тракторні колеса, посадка в кокпіт в стилі зоряного винищувача через крилаті двері, а головне – модель кулеметів на турелі в передній частині. І це диво приховує 5,4-літровий V8 від Mercedes, розточений до 600 кінських сил, посилену підвіску та керамічні гальма. І цей бетмобіль в єдиному на планеті екземплярі вже викупив якийсь багатий шанувальник коміксів і автомобільних збочень з Арабських Еміратів. Усього за 285 тисяч доларів. Автомобільний світ справді безмежний, і ми продовжуємо стежити за актуальними новинками, дивними проявами і тенденціями цього світу. Як завжди, щопонеділка зранку в нашій традиційній рубриці «Автоновини».